Досягати феноменальних результатів, надихаючись олімпійськими чемпіонами. В Ужгороді відновили всеукраїнський дитячий турнір із плавання «Кубок олімпійських чемпіонів-2025» пам'яті легендарного українського спортсмена Олександра Сидоренка.
Ці змагання ми мали перерву в Ужгороді з 19-го року. У нас було в 19-му році командні першості, 420 чоловік приймало участь. Ковід, війна, і тільки в цьому році ми повернули ці змагання до Ужгорода. На жаль, Олександр Сидоренко вже не з нами, Сергій Фесенко теж не з нами. Так вони були на всіх наших змаганнях. Особисто вітали дітей, нагороджували, спілкувалися.
Турнір зібрав 260 учасників з усієї України. Це при тому, що паралельно проводили ще 4 змагання вітчизняного рівня. На захід завітала і вдова олімпійського чемпіона, чемпіона світу та Європи Олександра Сидоренка, теж титулована плавчиня, бронзова призерка чемпіонату світу в естафетному плаванні та Олімпійських ігор пані Олена.
Я 40 лет с ним вместе.
Я 40 років із ним разом. Можете собі уявити, ми починали. Спортивний шлях був на очах.
Спортивный путь был на глазах.
Він завжди допомагав у тренуваннях, чимось він себе цим повторив.
Он всегда допомогал в тренировках, и, в общем-то, он этим себя повторил.
Дуже турботливий, веселий, він був душею команди.
Он очень заботливый, веселый. Ну, он был душой команды.
Програма заходу складалася з 3 блоків і мала свою родзинку.
Зараз будуть плисти 100 метрів комплексом і 200 метрів комплексом, а потім вони можуть плисти 50, 100, 200 метрів в залежності від вікової групи і виборювати нагороди в особистому заліку. Потім у нас є багатоборство і є олімпійське багатоборство, яке складається з дистанції 200 комплекс, 400 комплекс і 200 метрів батерфляй. Це якби найбільша родзинка наших змагань.
Учасники і учасниці були раді виступати на таких змаганнях і готувалися продемонструвати високі результати.
Я вважаю, що це дуже добре згадувати таких людей і головне про них пам'ятати. Я буду плисти комплексне плавання, вільний стиль і також на спині. Я вважаю, що покажу хороший результат на вільному стилі 200 метрів і на 200 комплекс, надіюся.
Загалом змагання для юних плавців і плавчинь стали важливим етапом у здобутті нового турнірного досвіду та дали можливість перевірити власну спортивну форму.